В Івано-Франківську в спортзалі Прикарпатського юридичного інституту управління внутрішніх справ відбулися четверті обласні спортивно-рекреаційні ігри для людей з інвалідністю на інвалідних візках. Зорганізували цей захід Івано-Франківська благодійна організація «Мальтійська служба допомоги» спільно з громадською організацією сімей людей з інвалідністю та дітьми «Слід» за підтримки народного депутата України Олександра Шевченко. Головна мета заходу – залучити людей з інвалідністю до активного способу життя.
Люди на візках грають в хокей, грають теніс, регбі, був також слалом, техніка їзди на інвалідному візку, буде крокет і також дартс і боча.
Народний депутат України, кандидат у народні депутати по виборчому округу номер вісімдесят три Олександр Шевченко вже не один рік допомагає людям на візках, тож добре знає усі їхні проблеми.
Я, по-перше, знаю, скільки їх є у Франківську, їх є сто двадцять. Я ні на одній зустрічі не отримав конкретної відповіді, скільки ж їх є. Я це знаю. Що мій кум також візочник з Богородчан, Микола Макар, який фактично координує і організовує ці всі дії. Знаєте, я не можу просто так дивитись, коли людина живе на четвертому, п'ятому поверсі, то я займаюся тим, щоб робити якісь обміни квартир на перший поверх. Навіть якщо треба доплати, ми будемо робити такі доплати.
Щодо самих змагань, які були організовані за підтримки кандидата у народні депутати Олександра Шевченка, то для людей з обмеженими можливостями вони дуже важливі.
Це дуже великий, дуже велика можливість спробувати себе, побачити своїх друзів. І, ну, я не знаю, у мене, наприклад, у мене спогади, ну, на цілий рік мені вистачає.
Олександр Шевченко також відгукнувся на запрошення зіграти в настільний теніс.
Сьогодні я пограв в теніс з одним з візочників, і людина з інвалідністю, відверто кажучи, має рівень гри в теніс більший, кращий, ніж у мене. То на це говорить про те, що вони все ж таки хочуть займатися спортом, вони можуть займатися спортом, і ми повинні забезпечити їм таку можливість.
Аби ці люди відчували постійну допомогу з боку влади, потрібні серйозні зміни в суспільстві.
Треба трансформувати всю систему, ті всі ради, які сьогодні існують, в тому числі і міська, вона в тому виді, як вона є, не потрібна, і треба розігнати. Оця децентралізація, вона повинна її розставити фактично як грошей, так і фактично політикуму повинна розставити все на місця.